Друзі, мої вітання. Сьогодні субота, 20 вересня. Ми знаходимося у Ковалівці, де за лічені години зустрінемося із Колосом. Наш опонент – команда «Сенсація» старту сезону, і вони вже впевнено йдуть в лідерах чемпіонату. Ну а я пропоную вам окунутися в цей день та пережити ті емоції, які відчувала наша команда в цей матчдей. Тож ходімо разом зі мною.
Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine
Стадіон «Колос» вміщує близько 5000 глядачів, і ця цифра може здатися ще більшою, якщо взяти до уваги той факт, що населення Ковалівки становить приблизно 1500 жителів.
a better time.
Стадіон «Колос» – це сучасна арена, яка відповідає всім європейським стандартам та готова приймати великі матчі українського та міжнародного рівня. Тож це не просто стадіон, а втілення амбіцій маленького містечка.
It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over. It's about time. Oh.
Сьогодні в складі на матч з'являться одразу троє екс-футболістів «Колоса» – це Ігор Харатін, Валентин Горох та Роман Гончаренко.
Раніше червоно-чорні могли похвалитися лише однією перемогою над Колосом. Це було ще в кубковому поєдинку в сезоні 2016-2017. Втім, минулого сезону наша команда вдвічі обіграла опонента, та навіть в рамках підготовки до нового сезону влітку на спарингу ми теж здобули переможний результат. Наш опонент Колос продовжує дивувати всіх. Поки що команда Руслана Костишина йде чемпіонатом без поразок та продовжує впевнено набирати очки. В різних пабліках навіть жартують про те, що Колос нібито неможливо зупинити, тож у Вереса є всі шанси на те, аби змінити цю тенденцію і забрати додому важливі переможні очки. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. На жаль, в одному із моментів першого тайму, а саме в боротьбі за м'яч, Дмитро Кльоц отримує пошкодження на обличчі. Тому в перерві між таймами карета швидкої допомоги направила його до лікарні, де йому вже надали необхідну допомогу. Тому поки що бажаємо йому якнайшвидше повернутися на футбольне поле.
А мені то все байдуже! А мені то все байдуже!
Друзі, дякуємо, що ви сьогодні були присутні на цьому чудовому стадіоні і до кінця вірили та вболівали за нашу команду.
Емоції, звичайно, позитивні повертатись в Ковалівку. Я вважаю, що нічия не дуже поганий для нас результат. Звичайно, хотілося перемогти, але на виїзді нічия проти лідера – це теж позитивний результат на даний момент для нас.
Були моменти, багато сьогодні боротьби, така гра була нелегка, в'язка десь. Були моменти, ми не забили, в них теж небагато було моментів. Тому, в принципі, я рахую закономірний результат. І добре, що ми на нуль ззаді зіграли, тому не програли гру. Тому, в принципі, багато позитиву можна взяти з цієї гри. Я деякий період часу тут провів, тому, в принципі, не скажу, що це чужий для мене стадіон. Було приємно повернутися і зіграти тут.
Також на матчі були вболівальники наші, віддані фанати. Можливо, хочеш їм подякувати, декілька слів сказати.
Так, дуже дякую їм. Вони у нас неймовірні, підтримують нас кожен раз. Тому дуже дякую.
Наступний матч нашої команди буде так само виїзний, але вже в столиці. Ми зіграємо в кубковому протистоянні проти команди «Локомотив», тож всі ці дні будуть направлені до того, аби якомога краще підготуватися до цього протистояння.